Всім привіт! Я вітаю вас на каналі EasyYarn, і у цьому відео ми з вами будемо в'язати ось таку туніку або кофтинку. В'яжеться вона дуже просто, з двох прямокутничків, ось таких однакових. Потім ми ці прямокутники зшиваємо з усіх сторін, і все, наш виріб готовий. В'язати це можна на будь-який розмір, на дитину, дорослого, це може бути туніка, чи кофтинка, чи просто пончо, і з будь-якої пряжі. Я все покажу, як це пров'язувати на будь-який розмір, як це все зшивати. А ви не забувайте про вподобайки. Це дуже підтримує, і я розумію, що я роблю це недаремно. Я використовувала ось таку кольорову пряжу. Тут є в складі бавовна 60% і 40% акрилу, 250 грамів 485 метрів, і гачок пропонують 5 мм. Я таким гачком і в'язала. Ось він в мене 5 мм. Ви можете використовувати будь-яку пряжу, я розкажу все, як пров'язується, тому пров'язати це можна на будь-який розмір, з будь-якої пряжі і гачком, який підходить вже до вашої пряжі. Нам потрібно будуть два прямокутничка. Ось такі вони дуже довгі прямокутнички. Ми їх пров'яжемо, вони однакові, це однакові детальки. Потім ми їх складаємо ось так навпіл і будемо зшивати. Зшивати ми будемо по цій стороні до моменту, де нам буде потрібний виріз для нашої голови. І ось тут збоку також ми будемо їх зшивати. І ось тут лишимо отвір для руки вже. Тому все, що нам буде потрібно, це два однакових прямокутника. Дуже просто. Набираємо ланцюжок з повітряних петель, ось такий довгий, і довжина нашого виробу це буде половинка ланцюжка з повітряних петель. Ось так навпіл ми складаємо. Ось це плече. Набрали ланцюжок з повітряних петель і складаємо його навпіл, і просто приміряєте на себе ту довжину, яка вам потрібна. Ось ця половинка, да, ланцюжка з цього, це є довжина нашого виробу. Тому на себе просто приміряєте, дивитесь від плеча і вниз. Якщо ви кофтинку в'яжете, то до поясу, якщо нижче там якусь туніку в'яжете, просто все приміряєте, і це буде довжина. Дуже важливий момент, те, що треба обов'язково рахувати, скільки повітряних петель ви набираєте. Якщо ви набрали вже повітряні петлі, ось цей ланцюжок, і вам здається, що все, вам вистачить такої довжини, обов'язково рахуйте повітряні петлі, тому що ось на цій детальці ви маєте набрати таку ж саму кількість повітряних петель, скільки ви набрали і ось тут.
Повітряні петлі набрали, ось так набрали повітряні петлі, і далі вже детальку ось сюди ми починаємо вив'язувати. Ось так можна просто її розвернути, і потім рядочками вив'язуєте, це вже буде одна деталька, і таку ж саму ви пров'яжете іншу детальку такими ж самими рядочками, таким же самим візерунком. Перше, що ми робимо, це набираємо ланцюжок з повітряних петель і вимірюємо ту довжину, яка нам потрібна. Поки ви набираєте цей ланцюжок, ось так навпіл складаєте і потім на себе приміряєте, дивитесь, яку довжину вам потрібно. Набрали потрібну довжину ось цих повітряних петель, і далі ми будемо вив'язувати вже рядочками за цією схемою. Набираємо дві повітряні петельки, 1, 2, і далі розвертаємо наш ланцюжок, і все далі наше в'язання до кінця ряду ми будемо пров'язувати за ось ці перегородочки. У третю від гачка петлю 1, 2, 3 ми робимо накид, розвертаємо і в перегородку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язали, далі знову накид, і в наступну перегородку так само ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Зараз вам ще раз покажу ось цей наш ланцюжок з повітряних. Ми ось так розвернули, і ось тут є перегородочки, в які ми пров'язуємо зараз. Так, в кожну перегородочку до кінця ряду ми в'яжемо стовпчики з накидом. Перший рядочок дов'язали стовпчиками з накидом. Тепер робимо 3 повітряні петлі. 1, 2 і 3. Розвертаємо наше в'язання і тепер пропускаємо одну петельку. Ось цей стовпчик – це там, де наші повітряні петлі. Ось цю петельку ми не чіпаємо. Один стовпчик ми пропускаємо і тепер в наступний ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі знову одну повітряну, один стовпчик пропускаємо і в наступний ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна, накид, один пропускаємо, в наступну пров'язуємо стовпчик з накидом. І так ми в'яжемо до кінця ряду.
Переходимо на наступний рядочок, робимо знову 3 повітряні, 1, 2, 3, і розвертаємо в'язання. Тепер в кожний стовпчик ми будемо пров'язувати стовпчик з накидом, а між ними так само робити одну повітряну. Накид і пров'язуємо в наш стовпчик стовпчик з накидом. Одна повітряна, накид і в наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна, накид, знову стовпчик з накидом. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Ми дов'язали до кінця ряду, і ось цей останній стовпчик ми будемо пров'язувати в другу повітряну. Це на початку ряду ми набирали 3 повітряні, і в другу повітряну ми маємо пров'язати стовпчик з накидом. Повітряна між стовпчиками, і тепер в другу повітряну ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. Наступний рядочок починаємо з двох повітряних петель, набрали, розвертаємо. І тепер ми будемо пров'язувати стовпчики з накидом без повітряних петель. Вони у нас будуть один біля одного. Робимо накид в арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі наступний стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряду. Наступний стовпчик в арочку. Знову в стовпчик, далі в арку. І так до кінця ряду. Дов'язуємо наш ряд до кінця, ось така арочка в нас залишилась. І сюди ми пров'яжемо спочатку стовпчик з накидом в арку, а наступний ми пров'яжемо в другу повітряну петлю. Робимо накид. Ось тут в нас було 3 повітряні петлі, які ми набрали на початку. І тепер в ось цю другу ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так воно виглядає, в арочку пров'язали, і ось ці дві повітряні петлі в другу ми пров'язали стовпчик. Наш наступний рядочок набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання, і тепер знову ми будемо пропускати один стовпчик, в наступний ми будемо пров'язувати стовпчик з накидом. Робимо накид, один стовпчик пропускаємо, в наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, один пропускаємо, в наступний стовпчик з накидом.
Повітряна, і так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо наш рядочок до кінця. У нас лишається там, де ми маємо пропустити. Ось це ми пропускаємо стовпчик, і тепер ось ці повітряні петельки в другу повітряну петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось такий порядок нашого візерунку буде. Ось ці 5 рядочків ми ось так і будемо їх вив'язувати. Ось ці 5 пров'язали, далі знову починаємо з першого рядочку і по п'ятий ми пров'язуємо так само. Отже, наш наступний рядочок ми робимо 2 повітряні, розвертаємо і тепер пров'язуємо тут так само, як перший рядочок, ось так стовпчиками, які поруч. Ми пров'язуємо стовпчик в арочку, потім стовпчик в стовпчик попереднього ряду, знову в арку і в стовпчик попереднього ряду. І ось так далі ми просто повторюємо ось ці 5 рядочків, які ми пров'язували. Ось це перший, такий самий, як ось цей, потім ми пров'язуємо другий, третій, потім четвертий і п'ятий, а потім знову все повторюємо. Знову ось такий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І ось так ви будете повторювати до того моменту, скільки вам треба пров'язати. Пров'язали ось так одну детальку, да, поміряли на своє плече, скільки вам потрібно пров'язати. Ось тут повітряні, які я набирала, потім візерунок, який пров'язувала, отак повторювала просто кожні 5 рядочків і все. Пров'язала потрібну мені кількість, ви пров'язуєте стільки, скільки вам потрібно. Ось така виходить в нас вже одна деталька, це перша. І все, що вам треба зробити, це пров'язати таку ж саму наступну детальку. Набираєте повітряні петлі, таку ж кількість, скільки ви ось тут набрали, набираєте таку ж саму кількість повітряних петель і далі так само вив'язуєте такий самий візерунок і стільки ж рядочків, скільки ви вив'язували вже на першій детальці. Ось такі вони мають бути у вас однакові, два однакових прямокутничка, однакова кількість повітряних і однакова кількість рядочків, які ви вив'язували. Дві детальки готові, це два прямокутничка однакові, це як ми з вами на початку розбиралися, ось ці два прямокутничка, ось вони в нас готові. Тепер ми будемо ці детальки зшивати.
Ось тут початок нашого в'язання, це початок ось цієї детальки, ось тут початок цієї детальки. Тобто ось цими повітряними петельками ми кладемо всерединку і ось ці будемо зшивати. Спочатку ми будемо зшивати спинку і ось так зшиваємо, з'єднуємо ці детальки до моменту, де ми лишаємо отвір для голови. І потім спереду ось так так само ми будемо з'єднувати і будемо зшивати також до моменту, де ми лишаємо отвір для голови. Після того, як ми зшиваємо ось ці частинки, да, зі спинки та з передньої частини, ми зшили і вже потім будемо зшивати ось цю бокову частинку. Бокову ми будемо зшивати до моменту, де ми лишаємо отвір для руки. Це також будете вже виміряти по своїй руці, як вам більше хочеться, можна зробити великий отвір чи маленький. А взагалі можна його не зшивати, цю бокову частину, і зробити як пончо. Відмічаємо маркером приблизно, де ми будемо закінчувати з'єднувати наші частинки. І тепер на кожній частині підхоплюємо по петельці і з'єднуємо до самого маркера. З'єднали дві частинки з однієї сторони і далі перевертаємо виріб і будемо так само з'єднувати, зшивати вже з іншої сторони.
Дошиваємо до кінця, і ось ці останні петельки, які в нас лишаються, їх краще всього пройтись декілька разів. Декілька разів ось ці останні петельки прошили, потім ниточку виводимо на зворотню сторону і там закріпимо і сховаємо у в'язання. Тепер в нас виходить ось така одна деталька, посередині в нас отвір для голови, а з двох сторін ми пошивали наші прямокутнички. І тепер будемо переходити до зшивання вже бокових частинок. Я почну зшивати не від самого краю, а трошки залишу частинку, яка буде не зшита, а вже потім тут прошью і залишу отвір для руки. Ось тут я відрахувала петельки однакові від края, тут в мене однакова кількість і з іншої сторони також однакова кількість петельок. І тепер починаємо все це зшивати. Ось ці перші петельки, зараз, так, ось ці от перші петельки, їх треба пройтись декілька разів, так, щоб ця частинка добре трималась. Прошили певну довжину і знову виводимо голочку на зворотню сторону, фіксуємо і ховаємо десь у в'язання.
Одну сторону прошили, з'єднали детальки, і тепер перевертаємо і будемо з'єднувати вже іншу бокову частинку. Посшивали всі детальки з усіх сторін, і ті зайві кінчики, які в нас лишалися, я просто сховала у в'язання. Ви також їх просто продягніть крізь петельки. Ось тут цей кінчик і зайве просто відрізаємо. Тепер я хочу вставити шнурочок. Шнурочок – це звичайний ланцюжок з повітряних петель. Я хочу його ось так вставити і трошки зменшити в поясі цю тунічку. На цьому все, наша тунічка вже готова, і я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Будете в'язати для себе, для діточок і те, що вам захочеться. Захочете, можете кофтинку зв'язати, чи тунічку, або просто зробити пончо, не зшиваючи взагалі бокові частинки. Якщо у вас є якісь запитання чи побажання, ви можете написати в коментарі, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. І підписуйтесь на канал, будемо й далі з вами разом гачкувати, будемо в'язати щось цікавеньке. Творчого вам натхнення і зустрінемось з вами вже у наступних відео.